Тарасе, будь ласка, стисло перекажи обставини цієї справи і логіку рішення суду.
Шестеро українських громадян, четверо потім з них звернулися до Євросуду, хотіли зареєструвати громадську організацію в місті Києві. Вони подали документи, після чого управління юстиції повернуло із масою правок. В статуті я нарахував особисто близько сотні правок, які спеціаліст управління юстиції власною рукою зробив до статуту, де виклав своє абсолютно свавільне бачення того, яким має бути статут організації. Ключові, якщо охарактеризувати самі ключові недоліки на думку управління юстиції, це було наступне. Організація хотіла мати представництво в регіонах, що, на думку управління, було заборонено. Організації заборонили мати волонтерів, бо сказали, що це суперечить принципу рівності членів організації, бо члени і волонтери будуть начебто нерівними. Організації заборонили робити, займатися видавничою діяльністю, проводити експертизи, займатися лобіюванням, або просто одні слова замінювались на інші, або, наприклад, передбачалося, що має бути саме така структура керівних органів, як це хоче управління юстиції та інше. Відповідно, оскільки з більшістю цих правок заявники не погодились, вони отримали відмову в реєстрації організації, звернулися до суду. На думку українських судів, управління юстиції вчинило абсолютно вірно, відповідно, справу в Україні заявники програли. Це була типова картина роботи управління юстиції, і практично всі громадські об'єднання, які подавали самостійно і чесно, а не через хабарі, стикалися з такою практикою, коли йде відмова. Часом це навіть могло мотивуватися неофіційно, власне, бажанням отримати якесь сприяння в реєстрації. Часом це просто була щира позиція, що, наприклад, управління юстиції було впевнене, що метою діяльності громадської організації може бути лише захист прав і інтересів членів цієї організації. І в будь-якому разі на щось, що виходить от за безпосередні права цих членів організації, тобто якісь загальні цілі не сприймалися взагалі.